Хочу поінформувати про стан захворюваності у нас в області. І по ітогам дев'яти місяців цього року у нас в області захворіло п'ятсот одинадцять осіб на туберкульоз всіх форм локалізації, в тому числі серед них було триста дев'яносто три пацієнти, які захворіли вперше на цю проблему. Показник захворюваності дещо знизився порівняно з аналогічним періодом минулого року на півтора відсотка. І якщо в абсолютних цифрах говорити, то в минулому році за цей самий період захворіло п'ятсот вісімнадцять осіб. Також хочу сказати, що сімдесят відсотків серед захворівших пацієнтів це були пацієнти, які мали заразну форму туберкульозу. Ну і тобто несли небезпеку для оточуючих. вісімнадцять відсотків серед захворівших мали хіміорезистентну форму туберкульозу. Це форма, яка лікується важче, хоча за рахунок того, що ми вже другий, майже третій рік поспіль застосовуємо новітні препарати, нові схеми лікування, то лікування хіміорезистентного туберкульозу терміни значно зменшились. Раніше ми лікували до вісімнадцяти місяців це захворювання, зараз маємо можливість лікувати шість місяців, від шести до дев'яти місяців. три і один відсотки пацієнтів від зареєстрованих в цьому році, на жаль, померли від туберкульозу. І загрозливим є те, що серед цих померлих було дуже багато пацієнтів, які помирали протягом перш... від одного дня до трьох-чотирьох місяців від встановлення діагнозу. Про що це говорить? Про те, що виявляються розповсюджені занедбані форми туберкульозу, які мають ускладнення, ресурси організму людини вичерпуються, і ми вже не здатні на тому етапі, на якому виявляємо пацієнта, вже врятувати йому життя. сімдесят дев'ять відсотків серед захворівших становлять чоловіки. Приємним є те, що у нас зменшилась кількість дітей, які захворіли. В минулому році їх було двадцять одна дитина віком від нуля до вісімнадцяти років, в цьому році дев'ятнадцять. Але також за законами епідеміології даний показник з року в рік є хвилеподібним і досить залежить від захворюваності за всього населення.